У ефірі новини з вами знову Людмила Добровольська. Отже, годину тому росіяни ударили по Харківському і Чугуївському районах. І усі дотичні служби уже на місці, повідомляє обласна військова адміністрація. Поки що жодних деталей немає. Сподіваємося, що обійдеться без жертв і чекаємо офіційної інформації. Три життя забрав російський удар по столиці, і ще трьох людей поранено уламками однієї з двох збитих балістичних ракет. Загалом цієї ночі росіяни запустили на Україну 4 «Іскандери». Два наша ППО збила на Київщині. Уламками пошкоджено магістральний водогін, частково зруйновані адмінбудівля, бізнес-центр, магазин і вхід до станції метро.
Ранок, ще темно. Росія запускає балістичні ракети по центру міста. Уламок падає на проїжджу частину. Пошкоджень зазнає трубопровід водопостачання. Комунальники зупиняють воду, пожежники гасять займання у виробничій будівлі. За попередньою інформацією, під час падіння уламків в цьому бусі знаходилося двоє людей, вони і загинули на місці. Ще одним загиблим був чоловік. За інформацією від ДСНС, він працював охоронником і на момент удару знаходився саме біля станції метро.
На зараз рятувальники завершили, в принципі, всі роботи з ліквідації пожеж. Наразі рятувальники проводять обстеження бізнес-центру, як можете бачити, а також інших будівель, а також продовжують зрізати та прибирати саме аварійні конструкції, які можуть нашкодити або людям, або комунальним службам, які тут працюють. Дуже сильний потік був води. Так, згодом з'ясувалося, що був пошкоджений магістральний водопровід. Але пізніше, в принципі, дуже швидко і комунальники змогли перекрити його.
Пошкоджень зазнав і заклад харчування, бізнес-центр, торгівельний магазин та 10 автомобілів.
Слава Богу, не було нікого. Це ще не було нікого. Це ж було вранці, а ми з 8.
Через вибухову хвилю пошкодило будинок навпроти. Місцеві жителі вимушені вже втретє міняти вікна.
Ну і тут раз сразу три взриви таких, і починає вити сирена, і знову ці, а я вже сховався там, душова в мене є. І дом, подивіться, да, наші стіни, які такі ж немаленькі. А воно гуде, я аж бачу, як стіни шатаються.
Комунальники та рятувальники надалі продовжують працювати. Частина вулиці Іллєнка перекрита, а зайти до станції метро Лук'янівська можна зі сторони торгового центру.
А тепер ось вже молюся, кажу, щоб його бандита, того Путіна і отих його прилабузників усіх, які бабушок, і всіх, і дідушок там, щоб отако розбило Господь милостивий, іменем Ісуса прошу, щоб ото розбили отако його Путіна і всіх тих, отак як вони оце таке поробили.
Наразі водопостачання повернули, проте на місці все ще проводяться ремонтні роботи. Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Запоріжжі на місці ракетного удару тривають пошуково-рятувальні роботи. Із-під руїн деблокували тіло загиблого чоловіка. Під завалами перебуває ще одна людина. Загалом унаслідок російської атаки на об'єкти критичної інфраструктури обласного центру постраждало 10 людей. Окупанти вгатили ракетами о 5 ранку. Зруйнована адмінбудівля промислового підприємства. Два десятки будинків поруч із епіцентром удару без вікон і дверей. Сильно понівечило храм Московського патріархату. У ньому провалився дах. Поранених на цю хвилину, як ми казали, 10, двоє залишаються у шпиталі. Від ранку лікарі борються за життя 48-річної жінки. Вона у важкому стані. Ушпиталений ще один чоловік. Він має численні різані рани.
Як бабахнуло, аж вирвало, оце вирвало. Я вискочила в коридор, внук вискочив. Балкона ж немає, ось вирвало все, стікла повибиваті, двері вирваті. В кухні теж вікно все понівечене.
Трьох жителів Херсонщини росіяни убили від ранку. Двох у Бериславі, атакувавши місто із міномета, і одного у Антонівці, скинувши із дрона вибухівку. Томину балку окупанти обстріляли з арти. Снаряд упав на подвір'я приватного будинку. Власницю ушпиталили з контузією і пораненнями руки. Годину тому унаслідок артобстрілу Комишан постраждала пенсіонерка. У неї вибухова і черепно-мозкова травми і контузія. У Станіславі російський дрон скинув вибухівку на цивільне авто, у якому було подружжя. Покровський залишається найгарячішим напрямком фронту. Зараз від ранку ЗСУ зупинили там 32 штурми росіян. 4 боєзіткнення тривають просто зараз. Значних проривів до самого Покровська ворог не має, каже командир дивізіону артрозвідки артбригади Національної гвардії України Віталій Литвин. Наші бійці щодня ліквідовують до 500 окупантів, але ті постійно поповнюють свої резерви і продовжують сунути.
Ворог, знаєте, в сам бік населеного Покровську з напрямку Дачинська. Він же не так тисне, можна сказати, як місяць тому. Він зараз хоче охопити сам населений пункт і тисне більше з напрямку населеного пункту Піщане та Миколаївка, щоб обійти сам Покровськ, просунутись і нав'язуватись заздалегідь в бої в міській забудові.
І знову палають російські нафтобази. На Тульщині у базу влетіло щонайменше 10 дронів. Після потужних вибухів зайнялися і ємності із паливом на нафтопереробному заводі Калущини. Обидві забезпечують паливом російську армію. Ну а поблизу Краснодара самі ж росіяни підпалили дві вежі зв'язку. Відео оприлюднила українська розвідка. Видно, як чоловік обливає рідиною спершу одну, а потім іншу електропідстанції живлення вежа, далі почергово їх підпалює.
У військовій розвідці кажуть, цю диверсію влаштували росіяни, які чинять спротив війні з Україною. Підприємство, яке допомагало Росії будувати лабораторії для розробки ядерної зброї, СБУ викрила на Дніпропетровщині. Для облаштування приміщень Російського інституту, де ворог розробляє нові зразки ракет, здатних нести ядерний заряд, велику партію української металопродукції переправили у Росію через країни Близького Сходу уже після початку Великої війни. Підозри у посібництві ворогу оголосили власнику української компанії, який організував цю оборудку, і трьом його підлеглим, включно із головною бухгалтеркою. Тепер вони сядуть за ґрати на термін до 12 років із конфіскацією майна. Ну а далі розкажемо про пілотний проєкт на Рівненщині, у якому ветеранам після отримання водійських прав надають авто у лізинг, тож без капіталу можна відкрити власну справу, каже Володимир Миколайчук.
Як каже моя мама, здоровий зноси і ще краще купи. <laughs> Передаємо.
Ключі від мікроавтобуса вручають Ігорю Рику. Ветеран став учасником пілотного ветеранського проєкту в Рівному «Вміло діло». Вже вирішив, авто переобладнає під мобільну перукарню.
У нас зараз це дуже є необхідно. Є ветерани, є військові, є люди обмежені в пересуванні. Тому я думаю, що це буде актуально.
Нацгвардієць Ігор, учасник АТО, воював на Донеччині у 2017-му. Ще на службі мріяв про власну справу. Торік завдяки програмі підтримки ветеранів відкрив експрес-перукарню. На державний грант купив необхідне обладнання. Тепер розширюватиме бізнес. Автівку безвідсотковий лізинг отримав на 2 роки, а перед цим безкоштовно вчився на водійську категорію «С». Пілотний проєкт, який надає таку можливість, започаткували українські ветерани з американськими благодійниками. Останні виділили 1,5 мільйона доларів, купили навчальні автівки та ще 150 мікроавтобусів.
Я розумію, як потрібно відноситися к ветеранам. Я маю американський опыт в таких проєктах.
До проєкту вже долучилися ще 8 ветеранів. Керувати автівками навчають за кошт Державної служби зайнятості. Деякі машини обладнані так, що ними зручно керувати і захисникам з ампутаціями.
Зробили один із них для ручного керування. Це люди взагалі повністю з інвалідністю можуть приходити навчатися і знову ж таки відкривати власну справу. Два інших, вони мають автоматичну коробку автомат.
Серед слухачів Олександр, який пішов добровольцем після злочинів окупантів у Бучі, воював на Херсонському, Донецькому та Харківському напрямках. Після загибелі батька військового під Куп'янськом змушений був стати годувальником родини. Для цього планує займатися логістичним бізнесом.
Купити ще якогось буса і взяти якихось там своїх Одного-двох побратимів і займатися перевозками якимись.
На водійську категорію С1 ветерани навчатимуться 3 місяці. Щоб отримати авто, мають презентувати й бізнес-план. Із першими замовленнями допоможуть організатори.
І він зразу отримує вже замовлення, да, від великих логістичних компаній. Тобто, ну, це бізнес під ключ. Да. І в нього три шляхи. Він може або стати самозайнятим ФОПом, да, і їздити самостійно на машині, самостійно отримувати замовлення, їх виконувати. Він може стати власником логістичної компанії. Третій шлях – це він може стати водієм в такій ж самій компанії.
Ідея проєкту, аби ветерани могли розпочати власну справу без капіталу. Відкрити такі бізнес-школи планують у багатьох регіонах України. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.